Друзі, всім привіт! На зв'язку інтернет-магазин IN-HEAT. Коротенький відеоогляд новинки в цьому році появилася, у 23-му. Це датчик осадків, опадів, як там <laughs> по-російськи по-різному називають, в простонароді кажуть лижа. Ось для антизледеніння дахів, ось для обігріву жолобів проти сосульок, проти замерзання жолобів зимою. От, від виробника Terneo. Ось датчик талого снігу, талого льоду. У них не було такої штуки досить довго. У них були ось під ґрунт, да, для систем сніготанення в землю. Були ось такі стакани. Вони дуже високі, 5 см висотою. Ось. Але навіть них у нас є клієнти, які вмудрялися навіть оці системи ставити на кришу. Чому? Тому що вони максимально доступні сьогодні для клієнтів. Фактично, якщо така система коштує 6 тисяч гривень, це метеостанція Terneo, Terneo SNEG плюс датчик талого снігу в землю, то найближчий аналог там німецького виробництва буде коштувати більше 20 тисяч гривень. Ось, відповідно, якби в три рази різниця, люди навіть таку систему умудрялися ставити на кришу в жолоб. Ось зараз в цьому році ось випустили новинку, випустили цю лижу. Все, тут уже не треба нічого нам видумувати, як там закріпити цей датчик. Просто кладеться в жолоб. І коли система працює, є сніг на даху, ну, коли біжить вода по жолобу, да, нашому, система працює, коли все розтало, все збігло, система відмикається. Тобто, щоб не гріти повітря навколишнє задарма. От. Штука на ощуп досить, ну, непогано зроблена. Коштує, знову ж таки, в раза 3 дешевше, ніж найближчі аналоги, там типу Eberle, Hemstedt, що у нас там є, від Ojo Electronics є аналоги, так, які там по 10 і вище тисяч оці лижі. Ось, знизу воно залите ось таким якимсь компаундом, таке як, ну, типу якась смоляна така основа. Повністю воно волого захищене, тобто нема тут ніяких люфтів, ще чогось такого, знаєте. Ну, на свою ціну, я вважаю, досить непоганий варіант і всім рекомендую, хто не хоче платити 20 тисяч і більше за систему керування антизледенінням, варіант абсолютно робочий. В комплекті виходить, що йде? Йде ця лижа, йде метеостанція Terneo SNEG. Ну, ці метеостанції однакові, що в системі для землі, що в системі для даху. Ось просто ось конструктивне виконання цієї лижі дозволяє її просто монтувати в жолоб. Власне кажучи, На коробці, бачите, зображено, в яких вона використовується системах. Так, що у нас тут ще цікавого? Провід. Провода тут, напевно, метра 4, а може навіть більше. Точно дивіться в описі, в характеристиках товару. Ось, ну і підключення. 4 йде у нас проводи. 4 проводи. Так, цей датчик, вони ще йдуть з підігрівом, так, ці елементи. Тобто, фактично, система метеостанція Terneo SNEG подає імпульси напруги. Він гріється, якщо на ньому там, наприклад, напав сніг або є якісь намерзання льда, то включається система сніготанення і все це діло починає таяти. От. Потужність підігріву в ньому подивимось на сайті виробника, тому що в комплекті якби немає такого нічого. Ось це вже буде в описі до товару. Ось така штука. Посилання на товар будуть в описі.